Так, йде процес поклейки дашків. Клею на пур п'ятсот перший. Так воно виглядає. Діодна підсвітка буде. Це довгий дашок. Перед тим, як склеювати оцей короткий, я з'єднав його з довгим і зістикував так, щоб не було щілин, порівняв відразу кут, висоти, всю фігню. Отак пур повилазив, воно то все клеїться. Довжина два сімдесят, щось таке. Так, і тут в мене кутове з'єднання, це є верх дашка. І ось так виглядає фрезерування. І мені потрібно буде з'єднати, знову ж таки, оце от приклеїти цей, цей карнизик, та, і з'єднати його з цим. Це все буде з'єднуватися повністю на самій кухні вже зверху. Мініфікси я дав з внутрішньої сторони, з, з зовнішньої сторони від корпусів, від самих висячих модулів. Їх не буде видно, щоб можна було стягнути і потім засунути, і вони заховаються. І от таке от вирішення цього кутового з'єднання. Це все буде з'єднуватися на горі. Цей елемент я склею вже з таким більш розгорнутим кутом, для того, щоб коли буду стягувати два дашки, щоб тут не утворилася щілинка. Ну, ось так виглядає. Тут в мене запідлице, все гуд. І от таке з'єднання буде внутрішній, з внутрішньої сторони. Так, це обробили, тут нічим не заклеїш, обробили п'ятсот п'ятдесят п'ятим пуром торці на всякий випадок, а тут все вже буде на пур склеєно. Кінцевий результат буде пізніше. Так, поздирав вже скотч. Десь воно ось так виходить. З'єднання під сорок п'ять, дашок. Ще не віддер пур. Десь отак. Склеїли вже оцей довгий дашок, так? Знову ж таки, то ще пур залишився. І так то з'єднання виглядає. Я з підсвіткою зараз показую, трошки засвічую.
Тобто чудово, навіть, навіть не видно шва. Єдине, що А Б С-ка, вона трішки світлішого кольору, ніж основний колір самої плити, хоча по торцю вона все співпадає. Було б темніше, було б взагалі ідеально. А так, десь отак виглядає. От видно, з'єднання буде двох дашків. Щось падає вже. Корпус буде десь до оцього місця. Тут він на вісімнадцять сантиметрів виступає за межі корпусу. Щось типу того. От так то бавимося далі. Так, зараз залишилось склеїти ще один елемент. Це вже склеєний вже. Все good. І його потрібно буде склеїти на своє місце. Так як цю деталь, цей дашок треба буде перевертати. Далі покажу, як воно буде виглядати. Процес склейки. І щоб рівно в рівень це все склеїти, мені потрібно якось визначити, яка висота от цього дашка буде зверху. Тому що можна його змонтувати трошки так, трошки нижче, трошки вище. І щоб вгадати, потім зійшлось по вертикалі, по верхній площині, я буду використовувати кутничок, ставлю, виміряю, фіксую значення і потім буду по ньому орієнтуватися. Тут в мене кут дев'яносто градусів, навіть трошки буде там дев'яносто один градус, дев'яносто два, як вийде, щоб трошки було в натяг, так як той дашок буде зверху монтуватися і не буде можливості сюди залізти, якось його скрутити. І так він буде під нахилом, буде гарно стикуватися. Тут в мене цей край за під лице виходить, тут орієнтуюсь по цьому краю, а тут вже буду орієнтуватися по кутничку, по замірам, які в мене тут вийшли. Так виглядає з'єднання, просто скотчем проклеїв, гарно то все прокатали, щоб добре тримало. Зараз перевертаємо, наносимо пурклей і склеїмо. Наношу і розмазую пурклей та зараз будемо склеювати. Десь ось таким рухом виставляємо. Зараз зафіксую і покажу, як воно виглядає. Зафіксували кути.
Видно, трошки під нахилом дали, та? І по кутничку висота така, як має бути. Виставили. Тепер годинку часу воно сохне і пробуємо збирати, як воно буде виглядати. Вийшов такий дашок. Ось такий склеїли. Тут в рівень. Щілинка нема. Скрутили. Попередня зборка. Єдине, що треба буде між оцими двома елементами шкан засверлити, щоб воно рівно стояло в будь-якому випадку. Отак. Готове до монтажу.